Всім доброго здоров'я, слава Україні, героям слава. Сьогодні вирішив захопити таку тему, підняти точніше. На що звертати увагу при виборі та купівлі японського, та й взагалі міні-тракторця любого, чи там китайського, чи який там буде. Отже, саме перше, це потрібно нам оприділитися з бюджетом, а саме суму, на яку ми розраховуємо е, придбати тракторця. Це має бути сума, яка розраховує саму купівлю тракторця, е, документи. Ну, якщо далі ще купівля до нього розхідників. На це треба потрібно враховувати все це, цих три речі. Отже, коли ми оприділилися з бюджетом, далі нам потрібно взяти, вибрати площадку. Площадку. Чи будуть це фірми, котрі займаються тракторцями, чи будуть це приватні оголошення. Коли ми вибрали, оприділилися з фірмою чи приватним оголошенням, далі нам потрібно звернути наступну увагу на е, документи. А саме, чи є, якщо це є площадка, і вони займаються продажем незареєстрованих тракторців, бо вони йдуть, як, як, як правило, розмитнені, підготовлені, але без документів. Деякі площадки зараз у зв'язку з воєнним станом припинили виробляти навіть сертифікати. Це не площадки, це ну, державою так припинили, сама держава припинила. Але є площадки добросовісні, котрі зобов'язуються під письмові ну, обов'язки, що вони дороблять ці сертифікати і далі дадуть ці сертифікати. Також є проблема з документами зараз, на даний час, виробленням. Зараз дають тільки тимчасові паспорта, так звані. Тому це все потрібно звертати увагу. Коли купляємо е- з рук тракторець, обов'язково передивляйтеся на... бо зараз є дуже багато шахраїв, котрі продають просто нерозмитнені тракторці, підробляють документи і продають з підробленими документами. Узнавайте, краще передзвонити відповідні служби, дізнатися, чи це дійсно трактор є зареєстрований, чи це все, все є так, як має бути, і тоді можна сміло купляти. Наступне. Якщо ми визначились з бюджетом, Е, Нам потрібно обрати тракторець. Не женіться, будь ласка, за роками, а тверезо і з холодним розумом підходьте до вибору тракторців. Бо зараз є такі нюанси, що, наприклад, тракторець може вартувати вісім тисяч доларів на одній площадці, і такий же самий тракторець може вартувати на іншій площадці, наприклад, сім тисяч доларів. Чому така різниця? Різниця саме в тому, що є площадки, котрі недобросовісно поступають також. Вони просто купляють тракторець десь там в Японії, е- марафетять його, тобто малюють, там, підкрашують. Є такі навіть, що навіть шпаклюють резину, і це все е, тоді відказується, відображається на тому, що коли покупець купляє даний тракторець, приїжджає, він стикається з проблемою з того, що починає ржавіти, починає тріскатись резина, і от таке всяке речі. Далі. За покраску я говорив. Обирайте не крашені. На мій, на мій погляд, саме краще не обирати не крашені. Якщо вже захочете, то краще собі вже от вдома чи знайдете знайомого майстра, який вам пофарбує, якщо самі не зможете, або краще самі собі, саме краще самому перемалювати. Ви будете знати сто відсотків, що ви його гарно обробили, бо, як повторюю ще раз, наприклад, тридцятирічні тракторці, вони мають е, вже деякі іржу кидають. Якщо на ті самі, на тих самих площадках просто цю іржу замальовують, то воно з часом просто буде вам прогнивати і буде суцільні дири, буде суцільна корозія. Тому краще, на мій погляд, просто брати нормальні тракторці, вицвівши вже краще брати. Ну, не обов'язково вицвівши, але ну, як вже немає виходу, то краще вже брати вицвівши і самому їх обробити. Тому звертайте увагу на такі речі обов'язково. Далі. На що ще нам потрібно звернути увагу, коли ми вибираємо тракторець? Е, я вже згадав попередньо, що ціна, чому така відповідає. Є така річ, що тракторець, наприклад, на одній площадці буде коштувати більше, на другій менше, через те, що, е, можливо, скручений пробіг і стан тракторця е, не відповідає заявленим мотогодинам.
Це дуже легко перевірити, е, оскільки, оскільки коли тракторець має велике напрацювання, переважно от на педалях видно сліди зношення, так звані. Е, Наші умільці умудряються замінити все, там поліки, накладки на педалі, але є речі такі, як не заміниш. Наприклад, газ, ручки передач. Якщо металічні йдуть лапи, то також на них дуже це все відображається. І по цьому можна встановити дійсно реальний пробіг тракторця. Бо є такі, що малюють повністю, все замальовують, накрашують, полірують і вдають, що він аля новий тракторець, просить, наприклад, сім тисяч, і такий же самий тракторець, та сама модель, на іншій площадці буде не пофарбований, е, вицвівша, вигорівша фарба, там зношені, наприклад, будуть поліки, ну такі речі, сідло буде протерте. То краще, краще, якщо ви бачите дійсно, що це є стан його рідний, все рідне, все оригінальне, краще взяти той, котрий буде вицвівший, але він буде в доброму стані і будуть години відповідати заявленим. Бо коли ви берете крашений, фарбований, ви, ну, ви не можете дізнатися, в яких він руках був, в якому він стані до нас приїхав, з яким мото, мотогодинним пробігом. Ну, це, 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 я надіюся, зрозуміло. Далі. Е, ще таке можливість є взнати реальний пробіг, це коли ви піднімете капот, подивіться просто, де йде тросик переда... Ой, тросик спідометра. Навіть не спідометра, це одометр рахується. Е, йде тросик одометра до насоса, переважно йде. Перегляньте, бо з заводу, як з заводу йдуть тракторці, вони всі йдуть фарбовані комплексно, тобто двигун фарбований практично весь. Є варіанти, не спору, що йдуть насоси окремо, вони йдуть не фарбовані, але завжди йде або пломба йде, старайтесь дивитися на це, звертати увагу. Завжди має йти або металічна пломба, або він йде просто закрашений. Якщо це все зривалося, міня, ну, розкручувалося, то це мають бути перші дзвіночки, щоб такий трактор думати чи взяти. Тоді потрібно ретельніше оглядати. Далі. Тракторці бувають трьохциліндрові, чотирьохциліндрові, двохциліндрові. Е, як на мою думку, е, саме трьохциліндрові зараз йдуть широко розповсюджені у нас в країні. До них трошки легше знайти запчастини, ну і, звичайно, менший розхід. Ну і чотири циліндри, як завжди, це, якщо поламається, це завжди додатковий розхід. Ті самі замінити кольця, там, сальники клапанів, самі клапана відрегулювати, ну, такі речі.
Тому е, моя порада: саме краще брати трьохциліндровий двигун. Бо двохциліндрові — це вже старенькі варіанти, вони вже до них дуже важко знайти запчастини. Так само і на трьохциліндрові дуже важко знайти запчастини, але принаймні вони є. Також хочу звернути дуже увагу іменно якраз на запчастини. Не женіться за тим, за ціною. Якщо ви придивилися з моделлю з тракторцем, перегляньте у інтернеті, наприклад, на форумах, перегляньте відгуки за даний тракторець, чи до нього реально є запчастини. Е, напишіть там, наприклад, там, фільтр до такого-такого тракторця, чи там масляний фільтр, повітряний фільтр, чи там прокладка головки, наприклад, кольця, от такі речі. Напишіть, знаєте, чи до них є запчастини, тоді можете, можете сміло брати даний тракторець, тому що запчастини як такі будуть. По-іншому вони практично як? Японець, він виробляється якісно, навіть досить якісно. І тому, ну, інші запчастини, як такі, вони є не, ну, не актуальні. Це потрібно щось чудити, приробити, щоб просто його зламати, обірвати, порвати. Ну, якщо з розумом працюєте, то це, ну, цього і не станеться. Тому працюєте собі на своє задоволення. Далі. На що потрібно звертати увагу? Е- привода. Так само, якщо ви збираєтеся собі працювати десь там в садочку, десь там косіння трави, вивезення якогось там прицепчика, тягання, то тоді вам сміло хватає одного заднього приводу. Бажано, щоб була блокіровка, бо є от такі варіанти, деякі китайські, що там теж недобросовісні продавці кажуть, що там от є блокіровка в даному тракторці, а коли люди купляють, і там реально тої блокіровки немає. І тільки з одним ведучим колесом заднім, ну це, це є не тракторець, це є просто іграшка, забавка. Толку з того, що він великий, потужний, якщо він тільки має привод на одне колесо. То чи праве, чи ліве, ну, немає різниці. Там спрацьовує диференціал, а блокування як такого немає. Отож, е- коли вибираєте для оранки, для городів, моя вам порада брати тільки повнопривідний. Не беріть однопривідний, бо ви будете просто мучитися. Якщо ще на нормальній городі при сухій погоді він ще буде справлятися, то коли ви, наприклад, осінню стикнеться, що трошки будуть дощі, або там кинули перегной, або щось таке, ви просто будете буксувати. Так само це стосується і ваги тракторця, обов'язково. Оприділіться з масою тракторця. Бо маса відіграє дуже велику роль. Якщо тракторець, наприклад, навіть він буде повнопривідний, я бачу вже такі випадки так само на YouTube, що виставляють люди, е, він, якщо йому буде нехватка маси, він просто буде на місці стояти і він не зможе потягнути. Буде неякісна оранка, та й взагалі буде культивація неякісна, то всі, всі такі речі. Просто розраховуйте, для, для чого ви берете. Моя порада брати тільки повнопривідний і, якщо хочете якісно, гарно орати, хоча б, щоб вага була від, від тони двісті і вище. Моя вам порада.
Далі. Е, звертайте увагу також на колію. Тому що, якщо брати, знову ж таки, маленьких японців наших, то там колія йде від вісімдесяти до там, дев'яноста п'яти, як, як який тракторець. І це є дуже мало. Це є дуже мало, бо ви просто не зможете працювати, наприклад, з тою самою картоплею. Ви її не зможете ані підгорнути, ані прополоти, ані, ну, навіть не знаю, викопати її людсько, навіть не зможете, бо будете їздити по рівцях. Для, для посадки картоплі мінімум, що потрібно, це шістдесят. шістдесят п'ять це, це ну, норма. Якщо ви візьмете, наприклад, тракторця з колією вісімдесят, ви, ну, відповідно, ви будете просто їхати або по сусідньому рівцеві, або, ну, ну практично це, це унеможливлює роботу. Це, що стосується тракторців менших. Більші тракторці, та ж сама ситуація. Якщо китайські тракторці в цьому плані виграють і то сто процентів, то японські в цьому, на жаль, програють, бо там вони, японські трактори, не пристосовані для обробітку картоплі. Вони приспособлені для рису, спрацювання з фрезою. І отакі речі, як картопля, там у них, ну, немає просто таких речей. Тому у них колія та ж сама ситуація, у них йде від дев'яноста, ну там в кращому випадку сто — сто десять, це є кращий випадок. Тобто по центрам коліс. Е, в цьому випадку так само закладаєте кошти на те, щоб зробити додаткові проставки. Але, повторюсь, якщо навіть ви не зробите проставок, то колія, наприклад, вибирайте, обирайте саму більшу колію. Колія, наприклад, там сто десять — сто п'ятнадцять сантиметрів вже вам дозволить більш-менш обробляти рядки. Е, продаються сажалки на п'ятдесят п'ять сантиметрів, тому можна це все спокійно брати і працювати, якщо, ну, не будете робити проставок. Є такі також варіанти, що колія регулюється. На це теж потрібно звертати увагу. Далі, навіска. Е, з навіскою також є е, великі проблеми у японців менших. Через що? Тому що у них йде навіска двохточка. На двохточкову навіску практично у нас е, навісного як такого обладнання немає в Україні ніде. Якщо до мотоблоків ще щось є, то для японців немає. На це потрібно звертати увагу. Він тільки буде працювати з фрезою, і якщо є можливість, і знову ж таки Розраховуйте на свої кошти, можна буде докупити кіт-комплект, е, в якому можна переробити двохточку на трьохточку. Тоді вже можна буде працювати. Але знову ж таки звертайте увагу на те, щоб вона працювала як має бути, це раз, і на колію, для чого ви берете. Бо якщо навіть ви зміните трьохточку собі поставите, а колія у тракторця буде вісімдесят, ну, відповідно, ви не зможете тоді працювати навіть з тою самою сажалкою, котра є ззаді по мене, у мене. Далі. ВОМ. Вал відбору мощності. Так званий. Або ВОП по-українськи потужності. Е, китайці продаються переважно двохшвидкісні, японці продаються переважно трьохшвидкісні. Також є японці, котрі мають чотири швидкості. Є також варіанти із зворотньою передачею. Тобто три вперед, так званих, і одна взад. Е, теж обирайте, чи вам це потрібно. Е, є, якщо, наприклад, взяти ВОМ чотирьохшвидкісний, там вже йде практично сама більша передача, якщо я не помиляюсь, біля двох тисяч або більше обертів. Ну, на такі тракторці вже можна, я вам скажу, цепляти навіть ті самі помпи води, щось, щось таке, що потребує високих обертів. І це буде дуже класно справлятися. Він практично буде на холостому працювати, а оберти будуть хороші. Тому також мусите звертати на це увагу при купівлі. Чи вам потрібен, з яким навісним ви будете працювати. Якщо вам потрібно навісне, яке має низькі обороти, відповідно, вам не, ну, для чого вам переплачувати? Купляєте, наприклад, з трьома швидкостями, без задньої передачі, вам все, зворотньої передачі. Вам цього буде більш ніж достатньо. Так, далі. Стосовно брендів, марок, тракторів. Самим кращими е, тракторцями, ну, вважається, це Кубота. Далі йдуть Янмар і Секі. Ну і останню сходинку займає Mitsubishi. Там у нього пішла слава нехороша Mitsubishi з коробками, там трошки вони є проблеми, і це факт. Ісекі, Янмари, вони йдуть чуть-чуть дешевші. Відповідно, ну, не сказав би, що вони йдуть неякісні, ну, але це та ж сама ситуація, як якщо взяти, наприклад, той самий китайців Донфенг і там якийсь там условний, навіть не знаю, там Кентавр. Ну, образно, там не буду наговорювати, ну, образно.
Просто йде чуть-чуть, Кубота йде якісніша, вона вже е, роками працює. Відповідно, у них великий е, не стаж, а досвід. Великий досвід в праці з тракторами, вони тільки працюють вже не один рік. І тому, ну, в них якість вища, ніж в Янмарах і Секі. Ну, Mitsubishi я говорю, звертайте увагу на Mitsubishi в останній, останній, останню чергу. Е, далі. Це не, це не просто наговорюю, ну, є варіанти також, що можна попасти на Mitsubishi хороші, ну, але ну, за ними слава така йде на форумах, якщо почитати форуми, то жаліються, дуже сильно жаліються на коробки. Також е, звертайте увагу на насоси. Є такі насоси, що, наприклад, Ісекі, Янмар, е, вони йдуть зйомні. Тобто ви їх зняли, поставили в станок, ну, любий, навіть ті, ті самі, що обслуговують навіть наші совєтські трактори, є багато спеціалістів таких, і вони там можуть продути, скільки воно там тиску видає. Е, якщо взяти Куботу, там в Куботі йде специфічний, він вставляється картридж, і ну, підключити його до, до стандартної, там потрібно просто своє обладнання, щоб його провірити на тиск і відремонтувати. Але, ну, самі розумієте, якщо вже лізти в насос, то це також додаткові кошти. Отож, оприділилися ми з бюджетом, оприділилися з маркою, оприділилися ми з приводом, оприділилися з вагою, оприділилися з роботами, які буде виконувати тракторець. Далі. Знайшли ми тракторця, який нам вже підходить більш-менш. На що звернути увагу саме перше? Саме перше, це звертаємо на те увагу, де він стоїть, щоб не було жодних потьоків, підтьоків під ним і таке інше. Далі. Е- не віримо продавцю ані слова. Підходимо з холодним розумом, я повторюю ще раз, передивляємося все, всі, ну, все передивляємося самі. Кожен болтичок, кожен, що крутилося, не крутилося, не звертаємо увагу на те, що він там говорить, там, ну, таке було, там я крутив, там, ну, краще йому не вірити, подивитися самому. Отож, перше, заводимо трактор тільки на холодну, для перевірки мається на увазі. Ніколи не робимо такого, такої, такої дурниці, що, наприклад, ми приїжджаємо, він там говорить, продавець там, о, там перед вами були клієнти, ми тільки що його завели. Краще, добре, якщо заводили, <clears throat> постійте, поговоріть з ним там годину, дві, тракторець остигне і спробуйте самі завести. Також е, не, ну, не дозволяйте заводити тракторця продавцеві самому, щоб він сам заводив. Бо просто він вже знає, як його завести, там дати чуть газку, туди-сюди, нагріти скільки свічі, там не раз тримають, гріють, там, щоб довше нагріти, щоб, щоб, щоб просто його завести, щоб вам його цей, ну, тільки продати. Сідаєте самі, згідно регламенту, як має бути, підігріваєте свічі, виключилось, заводите. Він має стартанути. Якщо починає йти сильна детонація, е, якщо це зимою, ну це можна е, як то, ну, звинувачувати свічки накалу, якщо йде детонація. Е, але якщо далі почав вже нормально працювати, то це може бути свічки накалу. Також при заводці він має, якщо навіть чуть-чуть там здетонував, зимою особливо, та чи і літом так само при заводці, то він має одразу вийти на свої обороти, там ду-ду-дух, вивів, вийшов і далі робить рівномірно на своїх оборотах, і він не має кидати сизого диму при заводці. Чорний дим дозволяється, сизий дим ні в якому разі. Якщо він кидає вже сизий дим, бо чорний дим свідчить про те, що не згоріла солярка, котра потрапила в поршня, і вона при згорянні виділяє чорний дим. Але коли вже поршня попадає ще й плюс мастило, виходить просто сірий дим. І ви не слухайте це, що, ну, їхніх запевнянь, що це так має бути, це воно при заводці, воно так має бути, от, ось воно зараз проробиться, робиться. Так, воно робиться, нема питань. Але перевіряється трактор на холодно, тоді йдуть самі більші зазори, і воно просто-напросто одразу показується, його саме більше видно. Тому так, має бути холодний двигун, чорний дим при заводці і одразу вихід на нормальні обороти, на нормальну роботу мотора, двигуна. Наступне. Має бути ще, перевіряємо обов'язково в двигуні на сапун. Забув вам сказати. Сапун, що це таке сапун? Щоб не виходило картерних газів, так званих. Ну, переважно вони йдуть білого кольору, сизого кольору. Є такі також моменти, що продавці просто глушать трубку сапуна. І відповідно вони там кажуть, о, нема, нема нічого, все чисто, гляньте, як класно, все, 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 добре. Не довіряйте також, знімаєте кришку клапанної кришки, <laughs> вибачайте за тавтологію, і дивиться, щоб з неї не йшло ніяких лишніх газів. Там, якщо буде йти там просто воздух, ну це, це, це дозволяється. Це не є проблемою, головне, щоб не було сірого диму. Все, з двигуном розібралися. Далі, коробка. Сідаємо, перевіряємо усі режими спочатку на незаведеному тракторі, щоб все гарно включалося. Тоді заводимо тракторець і пробуємо вмикати також кожну передачу. Пробуємо, не слухаємо, що нам продавець каже, типу, що нема там куди їхати, він там він працює, там, ну, нема часу бавитися, нащо, для чого палити солярку, все добре, ми вам гарантуємо. Ви його послухали, але зробіть по-своєму. Кожен режим пробуєте, включаєте, їдете. Також рульове пробуєте, щоб не було чути гулу насоса гідравлічного, обов'язково. Бо це є, є зараз дуже великі моменти, що є чути гул, що гідравлічного насоса, наприклад, що коробки. І тоді, ну, є велика вірогідність, що просто цей тракторець був вже не знаю на якому там третьому колі, що його просто добре як тако вжарили, і ну, такого тракторця, відповідно, треба ліпше відказатися, нехай він там буде навіть в класному, хорошому зовнішньому стані. Ну а якщо там проблеми з коробкою, а особливо є коробки, йдуть полуавтомати так звані, напівавтоматичні гідравлічні коробки, то краще відказатися від такого варіанту одразу. Коробка має, навіть якщо гідравлічна, вона має плавно включатися, перемикатися, не має бути жодних поштовхів, нічого, не має бути чути лишнього звуку. Там, десь, якщо є можливість, навіть візьміть, е, десь заїдьте на травичку, десь так, десь, ну, впріться в дерево легенько тракторцем і попробуйте на місці просто, як він буде працювати. Спробуйте так само вмикнути повний привід чотири на чотири, чи, чи спрацюють всі колеса, щоб не було пізніше проблем. З цим розібралися. Я думаю, все зрозуміло по коробці, по двигуну. Е, Далі, з приводу, якщо продається з фрезою одразу тракторець, якщо маєте бюджет, так само зверніть увагу на стан фрези. Обов'язково зверніть увагу на ножі і на ланцюг всередині. Включіть її у всіх режимах. Не має бути жодного шуму, вібрацій. Е, ну, одразу буде відчутно. Підніміть її вверх, вниз, спробуйте. Вона має працювати гарно, без, без жодних шумів. Також зверніть увагу на ножі, щоб ножі всі були бажано оригінальні, японські, бо це ж також лишні витрати, лишні кошти. Як вони продаються, але це є лишні кошти, і тоді замінити оці ножі, чи так само, от, наприклад, пішла цеп в фрезі, то це є дуже додаткові кошти, і так само от знайти оці ланцюги і зірочки до них, ну, трохи потрібно пошукати. Я не кажу, що неможливо, але ну, потрібно пошукати, а якщо потрібно працювати, це, ну, відповідно, купили тракторець, він у нас буде просто простоювати. І з цим я погоджуюсь з власниками китайських тракторів. Вони так говорять багато, що дійсно, якщо є якась поломка, то японський трактор стане надовго, поки не вирішиться. Запчастину, звісно, є, бо є таке ходить, що от не купиш запчастину ніде. Купиш, запчастину купиш, питання тільки в тому, коли її пришлють і за яку вартість. З цим питанням ми, надіюся, розібралися. Отож, підсумовуємо. Тракторець має бути в хорошому стані, рік вказаний на, частенько на дисках. Так само не вірити е, тому, що кажуть, що це є, там, наприклад, по документах він там буде там, дев'яносто п'ятих років, а по факту він є там і вироблявся, він є, є сайт, на якому можна перевірити дату виготовлення, а він вироблявся, наприклад, там вісімдесят п'яті, дев'яності роки, а він у вас по документах проходить дев'яносто п'ятого. Не вірте, перегляньте краще на дисках, там на дис-, на дисках завжди вказують, ну, переважно приближену дату його виготовлення. Тому, маючи бюджет, ви повинні Закласти усі ризики, зважити, для чого він вам треба, і тоді купляти тракторці. Бажано купляти тракторці на площадках, котрі дають вам хоча б якусь гарантію. А якщо вже берете когось з рук, старайтесь перевіряти по максимуму тракторець, щоб не було жодних підтікань, жодного стуку, гулу. Е, також звертайте увагу на рульове, рульове не повинно ходити. Ну, такі речі. Якщо буде комусь цікаво, е, пишіть в коментарях, відповім на всі ваші коментарі. Е, також, кому цікаво, підписуйтесь на мої відео, на мій канал. Отут буде відео там про останню, наприклад, чому за, за мій досвід три роки з роботи з, з даним тракторцем, з чим я стикнувся особисто. Теж рекомендую, послухайте, там є, ну, також дуже цікава інформація. Тому так, всім хорошого дня, разом до перемоги і слава Україні!